Вітаю! Вітаю всіх бажаючих самовдосконалювати себе, працювати над своїм режимом та розпорядком дня. Якщо ви завжди шукали для себе тільки найкращого – спорт, правильне харчування, режим, розпорядок, подорожі, інтелектуальний розвиток та вивчали мови, але при цьому не відчуваєте себе цілісним, обов'язково додайте молитву. Молитва, ранкова молитва необхідна стати для вас щоденним ритуалом. Забере пару хвилин, основна умова – щирість. Я провідний фахівець з підготовки кадрів, у навчанні більше чотирнадцяти років. Підготувала, перепідготувала, підвищила кваліфікацію за свою кар'єру більше тисячі людей. Основне, що я хочу до вас донести, це те, що у Творця немає жодного бездарного творіння. У кожного з вас є особистий дар. Але всі роблять одну і ту саму помилку. Вони шукають ззовні, а шукати необхідно всередині. Зосередьтеся на собі. Рік самодисципліни, і ви побачите цей талант і відкриєте свій найвищий потенціал. Підписуйтеся. До зустрічі!